Привіт-привіт! Я Валя Невмержицька, це нотатки <clears throat> дружини пастора. Якщо мої нотатки є для вас благословенням, не забувайте ставити вподобайку, ділитися з ближніми. І сьогодні хочу продовжити тему гідності. Минула нотатка знайшла такий відгук у багатьох серцях, і я побачила, наскільки важливо говорити про гідність. І сьогодні ми поговоримо про різницю між гідністю і гордістю. Тому що християнство, не розуміючи різницю між гідністю і гордістю, дуже часто плутає або ідентифікує гідність як гордість, і тому руйнує гідність, а гордість як гідність і піднімає. Тому давайте сьогодні почнемо цю тему. Ця тема дуже важлива. І я думаю, мені здається, в якійсь мірі дуже нова для нашого богослов'я. Тому давайте попрацюємо, давайте будемо досліджувати Писання і через нього серце Боже і Дух Божий. Отже, я розмірковувала ці дні, читала ваші коментарі під минулою нотаткою, до речі, якщо ви не бачили, подивіться. І ось розмова Христа із учнями, коли вони в нього запитали, хто буде де сидіти, хто буде більший, або мама учнів. У нас є два випадки описаних, хто буде де сидіти, хто отримає яке місце в Царстві Божому. І ось Христос, да, гордість людська, вони шукають місця, вони шукають позиції. Це те, що Слово Боже каже, один із ворогів Божих – <clears throat> це гордість життєва. І гордість життєва, вона шукає зайняти позицію в цьому місці, в цьому світі. В чому? Щоб бути вищим над рештою, і щоб решта тобі служили. І ось це є гордість. Гідність, на відміну, шукає стати на місце, яке Бог призначив, відкрити ціль. І минулої нотатки я говорила, що Бог створив нас для себе самого. Тому гідність розуміє, що Вона створена, що людина створена для Бога. Так? Ним і для Нього створена. І ним, і через Нього існує. Тому давайте почнемо розмірковувати. Знову ж таки, це будуть, можливо, більше роздуми, ніж якесь там таке конкретне структурне вчення. Тому що я сама тільки починаю розробляти цю тему, працювати над нею, як я говорила минулого разу, ніби досліджувати. Ось тому, коли я думаю про різницю між гідністю і гордістю, відразу згадую розмову Христа з учнями, коли він відповідав на запитання, хто де буде сидіти в Царстві Божому. І Христос відразу ж показує, в чому є, та, гордість робить запит. Ось гордість робить запит, що мені за це буде, що я отримаю за те, що я щось зроблю. І шукає позиції. Позиція або гордість життєва – це є один із ворогів Божих, як ми читаємо, пожадання плоті, пожадання очей і гордість життєва. Це бажання мати позицію і позицію вищу інших, для того, щоб інші були під тобою. І ось Христос показує, що таке насправді гідність. І Він каже, якщо хтось із вас хоче бути більшим, хай буде слугою серед людей. А якщо хоче бути вищим, понад, взагалі найвищим, то хай стане рабом. В чому наша з вами гідність? Це мати розуміння, що ми серед людей, створені Богом і для Бога. І ось зараз я поясню це, може воно прозвучало трошки пафосно, але я по ходу буду пояснювати, тому, будь ласка, перетерпіть мене. І ось коли ми повертаємося до творіння, де Бог створив Адама, помістив його в саду і наказав не їсти від дерева пізнання добра і зла. І Бог приходив ходити з Адамом в саду.
І запросив його, прав зі мною, поставив його над творінням, дав йому владу над творінням, зауважте, над рибами, над птахами, над травою, над водою, над усім, крім іншої людини. І ось Бог приходив до Адама, ходив з ним і спілкувався з ним. Це гідність людини. Гідність людини полягає в тому, що Бог створив її, я повторюсь, для себе, для спілкування з собою, для взаємовідносин. Це є гідність людини. Приходить диявол в сад і починає людині заохочувати гордість. Каже, що Бог тебе хотів, да, сказав тобі, не їж, а там будеш жити. Я своїми словами переказую зміст. І каже, ні, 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 це ж не так. І починає людині брехати про те, хто вона є, і робить підміну поняття гідності на гордість. І каже, будеш як Бог. От Господь уже створив людину, я скажу так, як Бог, по образу і подобі своїй. І приходив до людини спілкуватися. І ось гідність людини полягає в тому, що вона створена за образом і подобою Божою, Богом для Бога, для спілкування з Богом. Бог не створив нас, тому що ми йому потрібні. Він створив нас, тому що захотів, щоб ми були його партнерами в управлінні іншим творінням. І ось, звичайно, для спілкування з собою, не тому, що ми йому потрібні, а тому, що він захотів. Ми є виявленням волі Божої, створений Ним і для Нього. Приходить диявол і починається підміна понять, визначень. І практично диявол починає брехати, що ти ж там знаходишся під гнітом, і ти це не так, ти не помреш, а будеш як Бог. Ось це є гордість.
Бути над кимось. Якщо ви пригадаєте бунт диявола на небесах, він каже: я підіймуся над престолом Всевишнього. Гордість людська не шукає партнерства, не визнає рівності. Колись фарисей молився і казав: дякую, що я не такий, як цей. Гордість. Яка б вона виявлення не мала, але нема страшнішої гордості, ніж гордість релігійна. Коли хтось вважає, що він більш потрібний Богові, що він потрібний Богові. Я вам скажу так, Богові ми не потрібні. Бог не потребує нічого поза собою. Бог не створив нас, тому що Він потребує щось від нас. Але Він створив нас для партнерства, для відносин. І Він дав нам владу над усім творінням, окрім іншої людини. Оця влада над іншою людиною, якщо ми читаємо вже Буття, 3 розділ, вона появляється як результат гріха. Це не те, що Бог дає людині відповідальність чоловікові, ти будеш правити над жінкою, а вона буде пожадання мати до тебе. Це не є воля Божа, це є проявлення тої смерті, про яку Бог попереджав людину, коли сказав: не їж, бо смертю помреш. І ось починається виявлення гордості, бажання бути над. А гідність, вона не над, вона рівна. Бог каже, Слово Боже, що Він взяв нас до себе в спільноту. Для цього прийшов Христос, щоб повернути нас у спільноту з Богом. Перша заповідь. І в спільноту один з одним. Друга заповідь. Я сподіваюся, у наступній нотації, вже як я прилечу додому, я поговорю про заповіді «Люби Бога і люби ближнього».
Дуже важливо в розумінні гідності людини ці заповіді. І Бог каже, ходи зі мною. А сатана каже, будете як боги. Різниця між гідністю і гордістю. Гріх забирає гідність, топче гідність і надуває гордість. Бог повертає нам гідність таким чином, що в Ісусі Христі ми знаємо через Його, через те Він був принижений, щоб нам повернути нашу гідність. Гідна людина, вона смиренна. Смирення, каже Бог, смиренним Бог дає благодать. Слово благодать – це співпраця з Богом. Бог співпрацює з тими, хто смиряється перед Богом. Ну, а гордим противиться, стає зовсім з іншого боку. Гордий йде в інший бік, ніж йде Бог. Тому, я думаю, на сьогодні буде все, щоб не затягувати. Напишіть в коментарях, чи відзивається це в вашому дусі, чи це вам потрібно чути. І маю дуже сильне бажання далі працювати над цією темою. Буду вдячна за ваші молитви, щоб Господь відкривався, через Слово відкривав мені. І щоб ми з вами були зцілені в образ Божий, Божої гідності, яку Він заклав нас при творінні і яку Він нам повертає через Ісуса Христа. Я Валя Невмержицька, це нотатки дружини пастора. Якщо мої нотатки і моє служіння є для вас благословінням, ставте вподобайки, нажимайте на дзвіночок, діліться з іншими. В описі є інформація, як підтримати працю мою, цього каналу і моє служіння взагалі, і як можна замовити книжку, також є посилання в описі цього відео. Господи, ми дякуємо Тобі за те, що Ти відновлюєш в нас гідність, яку Ти дав нам при творінні. Дякуємо Тобі, Господь, що ми для Тебе люди, яких Ти так полюбив, що сам стався людиною, щоби повернути нас в спілкування з Тобою. Дякуємо. Ми кличемо, Господи, щоб Ти Подихом Твоїм розвіяв ворогів Твоїх, ворогів України, які прийшли вкрасти, вбити і погубити. І хай зникнуть, Господи, як роса на сонці, як полова на вітрі, всупереч тому, що людська гордість бажає зробити з нами, знищити і погубити. Ми, Господи, упокорюємо свої душі перед Тобою. І ми визнаємо, як Україна, що ми не кращі посеред народів. Але ми той народ, який вибираємо Господа Бога, як нашого Спасителя, визнаємо як наш захист і нашу перемогу. В ім'я Ісуса Христа. Амінь. Шалом.